Вас вітає канал Казки Мирославки.
Ставте лайк, тисніть на дзвіночок і підписуйтесь на наш канал.
П'ятеро з одного стручка. Ганс Крістіан Андерсен. Усередині зеленого стручка жили п'ять горошинок. Вони сиділи у своїй затишній оселі, щільно притиснувшись одна до одної, і міркували, що робитимуть, коли опиняться у великому світі. Минав час, стручок ріс і жовтів, а разом із ним ставали більшими й горошини. Та одного разу почувся лускіт. Це маленький хлопчик зірвав стручок. Горошини дуже зраділи, на них чекала свобода. І наступної миті опинилися на долоні юного бешкетника. Чудові кулі для моєї зброї, сказав він, зарядив свою іграшкову рушницю і стрельнув. Горошинки одна за одною вилітали з рушниці та зникали з очей. Цікаво, кому з нас пощастить найбільше, подумала, відлітаючи, найменша з них. Вона впала на м'яку землю біля старого дощатого підвіконня. У маленькій тісній кімнатці на горищі жила жінка. Їй доводилося багато й тяжко працювати, щоб прогодувати себе та свою дочку. Дівчинка була хвора, і от уже цілий рік не підводилася з ліжка. Жінка дуже боялася, що Бог забере її виснажену недугою донечку до себе на небо. Але дитина продовжувала боротися з хворобою. Одного разу вранці вона спитала в матері: А що це там за віконечком?
Мати визирнула на двір і вигукнула. «А, та це ж горох! Звідки він тут узявся? От буде тобі садочок. Мати присунула ліжечко ближче до вікна, щоб дочка могла милуватися зеленим паростком, і пішла. Дні змінювали ночі, тонке стебельце міцнішало і тягнулося своїми вусиками до сонця. Розростаючись, рослинка заплела все підвіконня, і дівчинці здавалося, що в неї тепер є свій невеличкий садочок. Коли дитина дивилася на нього, у її очах сяяла радість, а на щоках з'являвся рум'янець. Разом із дочкою раділа й мати. Хвороба поволі відступала. Настав день, коли дівчинка змогла піднятися з ліжка на цілу годину. Вона побачила, що ніжно-рожева квітка гороху розпустилася та обережно поцілувала її. З того часу в оселі запанувало щастя. Мати раділа й дякувала Богові за те, що він подарував їм надію. А що ж сталося з іншими горошинками? Перша потрапила до стічного жолоба, а потім до голубиного вола. Там і залишилася. Друга та третя теж принесли чималу користь. Їх склювали голодні птахи. А четверта опинилася в канаві із затхлою водою. І тільки найменша горошинка спромоглася на справжнє диво.